Е, у мене до тебе є питання. А де болить у перфекціоністів?
Ну, по-перше, перфекціонізм — це, давай так. Перфекціонізм — це постійне очікування загрози помилки. І через це перше, що страждає, це плечі і постійне хронічне перенапруження трапеції. Це дуже часто люди називають солями, <laughs> камінцями в м'язах. Також е, дуже спазмована зона у перфекціоністів – це шия, це постійний контроль, е, це постійне напружене дихання і жувальні м'язи, щелепа, під щелепою, тому що це постійне придушення емоцій, контроль, недосказаність, і ці м'язи дуже сильно страждають в таких випадках. І перфекціоністи мало дихають, вони в основному тільки вдихають, мало видихають, у них дуже низький рівень толерантності вуглекислого газу, від цього головні болі, звуження судин, нервова система не регулюється, і від цього спазмуються верхні м'язи ключичні, шия, да, жувальні, так як ми говорили. Тому е, в основному у перфекціоністів спазмована зона тут, може бути поперек, але це е, уже опціонально.